Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі відомий український політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, вітаю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Олена, вітаю вас і ваших слухачів.
Із китайської теми будемо починати, з візиту, зокрема, до Китаю держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Дуже мало інформації про те, а що ж вони обговорювали із Сі Цзіньпіном, але із того, що є, бачимо, що Україна була у центрі обговорення. І от зараз з'явилося повідомлення про те, що із прем'єром Держради Китаю Лі Цяном зустрівся канцлер Німеччини Олаф Шольц. Так само немає інформації, про що говорили, але відомо, що одна із тем обговорення – це якраз ситуація в Україні. Хвилюватися чи ні?
А, ну, по-перше, нам постійно треба хвилюватися, тому що у нас війна і дуже багато чого залежить від позиції наших союзників, а також багато чого залежить від тих країн, які потенційно чи не потенційно підтримують Росію. Особливо це стосується Китаю, і ми розуміємо, чому поїхав туди Блінкен. Він думає домовитися з Китаєм про а, непідтримку Китая і неучасть її у цьому конфлікті, де вже приймає участь Сполучені Штати Америки, поставляючи нам озброєння, і де все ж таки, мені здається, в державній політичній еліті Сполучених Штатів Америки прийнято рішення, що Путін повинен цю війну програти. Втручання у цей процес Китаю може дуже сильно змінити, скажімо так, ситуацію не тільки на нашому фронті, а в всьому світі. Тому що якщо Путіну вдасться досягти своєї мети, які він ставив, починаючи цю війну, війна почнеться у всьому світі. Тоді і Китай буде вважати, що тепер і йому можна йти шляхом а, територіальних завоювань, а до нього потім підключаться країни, які війну визнають як а, нормальний, дієвий спосіб вирішення своїх політичних амбіцій. Це і Афганістан, це і Іран, а можливо, це буде навіть і Турція, де при владі залишився Ердоган, хоча вона начебто входить і відносить себе до цивілізованих країн, до країн НАТО. Але я скептично дивлюся на ці перемовини з Китаєм, тому що одною з величезних вад, які існує в політиці наших західних союзників, так званого об'єднання Заходу, є те, що вони дуже сильно ставлять, роблять ставку на, на перемовини, не розуміючи, що для диктаторських країн, для країн, які живуть наративами минулого сторіччя, навіть позаминулого сторіччя, домовленості і договори не є обов'язковими. З ними нема сенсу домовлятися, більш того, саме домовляючись з ними, ви наражаєте себе на велику небезпеку, що вони будуть це сприймати як вашу слабкість, вони будуть це сприймати як можливість вас обдурити на якомусь етапі.
Подивіться на ту ж Росію і на те, що демонструє Москва. Перший договір, який був порушений, завдяки чому почалася взагалі ця війна, це був Будапештський меморандум. Росія, яка гарантувала нам після того, як отримала всю ядерну зброю Радянського Союзу, а більшість її знаходилася саме в Україні, повинна була гарантувати наші кордони. Вона порушила цей договір і анексувала Крим. А, а далі вона порушила всі договори. Більш того, вимагаючи від нас так званих мінських домовленостей, це було не що, не що інше, як спроба, щоб ми підписали ці домовленості для того, щоб Росія і далі мала можливість розв'язувати проти нас військові конфлікти і поступово-поступово анексувати наші території, що вона і продемонструвала. На жаль, в західному світі договор – це щось, що не можна порушувати. А от у світі недемократичних авторитарних режимів, а Китай саме такими є, це прояв слабкості е, того, хто йде на цей договір, і можливість, е, е, скажімо так, е, вести в оману свого супротивника і діяти далі. Тому домовитися з деякими країнами неможливо. З ними можна тільки демонструвати силу, з ними можна тільки давити і застосовувати аргументи е, вигідно-невигідно, чи інструменти погроз. Китай, на жаль, є саме такою країною, яка мріє про територіальне завоювання, мріє про світове домінування і, на жаль, визнавши можливість жити в мирі і співпраці з такими країнами, західний світ таких монстрів і створює, накачуючи їх економіку грошами, накачуючи їх технологіями. І саме багато, скажімо так, провини в тому, що сьогодні існують такі режими, саме на, відносяться до цивілізованого світу, так званих країн західної цивілізації. Саме накачавши Москву грошима, купуючи у неї дешеві енергоносії, саме розташовуючи а, і пов'язуючи свою економіку з Китаєм, розташовуючи там виробництво, ми зробили цих монстрів і створили таким чином загрозу. Ці е, цивілізації розуміють тільки мову сили.
Минулого разу, пам'ятаю, ставила вам питання, чи усвідомлює світ неминучість глобальної війни, якщо зараз не об'єднає свої зусилля у допомозі України. От з огляду на те, що ви сказали, я переформулюю це питання. Світ сьогодні боїться глобальної війни, і саме тому ці миротворчі десанти, саме тому ці зараз кулуарні якісь домовленості, де українська тема фігурує, зокрема у перемовинах із Китаєм.
Знаєте, я не один раз в ефірах наводив цей е, такий битовий приклад. Інтелігентна сім'я потрапляє в квартиру і живе на одному скажімо так, на одному поверсі рядом з сім'єю, яка така, знаєте, бандитська сім'я, і е, сподівається, а, де сусід постійно, е, скажімо так, б'є членів вашої сім'ї, мріє захопити ваш балкон і робить це для цього, пробиває стінку, щоб захопити ще вашу кімнату, великою помилкою буде можливість з вами домовитися. Він буде сприймати вашу спробу домовленості як про прояв слабкості, називати вас лузером і ще повчати вас, як правильно жити, що ви живете неправильно, нічого не розумієте, научимо вас родину мать любить. Так от, єдине, що можна зробити, щоб цього запобігти, це взяти за шкірку цього сусіда і викинути його з балкону чи спустити по сходах. А ще добряче лупцювати його кожен день, щоб він стояв і розумів, де його місце. Іншого немає. Але більшість інтелігентів вважає, що це поганий шлях, не треба опускатися. І це помилка. Коли сусід п'яний з'явиться з топором на вашому порозі, а це трапилося з нашою країною двадцять четвертого лютого двадцять першого року, вже буде пізно, вже треба буде битися і захищати себе, своє життя і своїх рідних. Він з'явиться з топором буде, і ще й підпалить вашу квартиру, тому що йому просто це буде подобатися. Тому єдиний шлях, щоб запобігти війну, це не домовленості. Це жорсткі санкції, це застосування військової сили, це повна блокада. І це чіткі плани по ліквідації таких режимів, бо вони є загрозою. На жаль, в західному світі, в цивілізованих країнах, які ж йдуть шляхом прогресу, розвитку, шляхом свободи, не вся політична еліта це розуміє. Більшість якраз не розуміє. Так відбулася і Друга світова війна, тому що дуже довго думали домовитися з країнами-агресорами, з Гітлером, з Муссоліні, з Японією. Змогли щось поміняти і Сталіним. На жаль, Сталіним так і існували довго. Сталіну дуже повезло, він союзника Гітлера із людиною, яка розв'язала, з режимом, яка розв'язала Другу світову війну, перейшов у табір, скажімо так, країн-переможниць. Союзники, скажімо так, є характерна особливість диктаторських режимів, вони нікого не сприймають повними союзниками, інколи воюють один з одним. Якщо навіть Путін виграє чи програє війну, це не, скажімо так, не є привідом, що Китай не почне свою анексію російських територій, які він вважає своїми. І Монголію, і район Владивостока, там далекий а, схід. Тому Єдиний запобіжник – це не дати Путіну перемогти, продемонструвати всім диктаторам світу, що це шлях, який не має позитивних сценаріїв. Більш того, зробити, щоб не просто Путін програв війну і залишився готуватися до іншої війни, засудити всім світом злочинців, зробити все, щоб Російська імперія перестала існувати, досягнути завдяки різним інструментам повного роззброєння, той самої демілітаризації і депутінізації країни. І тоді для Китаю це буде запобіжник. А з Китаєм дуже довго думати, чи треба продовжувати таку країну накачувати економічними, скажімо, ресурсами, що робить досі Сполучені Штати. Хоча це сьогодні для Сполучених Штатів єдиний важіль, єдиний інструмент домовлятися з Китаєм, тому що китайська економіка дуже сильно інтегрована і дуже сильно залежить від економіки Сполучених Штатів Америки, як, на жаль, і економіка Сполучених Штатів Америки, але поступово треба виходити з цієї ситуації, щоб мож, завдяки санкціям приборкати цього монстра, який як на дрожжах росте і нарощує свою військову силу в регіоні.
До речі, яке у вас враження склалося від візиту ось цього миротворчого, так званого миротворчого африканського десанту, спершу в Київ, потім вони поїхали до Москви. Ось це незрозуміло, так?
Я,
В цей час Київ був атакований ракетами. Африканська делегація якось цього не почула.
я, я думаю, що я б на місці Зеленського відмовився приймати е, цю делегацію.
Угу.
Це було спочатку зрозуміло, що це є представники режиму Путіна, що основний візит був не до Києва, тому вони й не помітили обстрілів. Вони планували і їхали до Путіна в Москву. Я поставив єдину умову, щоб вони приїхали тільки у Київ, але не їхали в Москву. А, немає, немає ніякого сенсу в таких візитах. Африка сьогодні нам нічим не допоможе, а ось залежність їх і демонстрація, що вони сприймають Росію основним гравцем в цім конфлікті своїм союзникам, була дуже очевидною. Вони забрали наш час, і після того, як вони не почули, що відбулося в небі над Києвом, треба було попросити їх покинути територію країни і більш сюди не з'являтися. Більш того, здається, що це дуже недипломатично. Здається, що нам треба товаришувати будь з ким, але дипломатія – це не завжди подобатися. Дипломатія – це ще показувати свої, скажімо, свою рішучу волю захищати свої інтереси до останнього. Я пам'ятаю такий епізод, про який всі забули. Ви пам'ятаєте роль пана Штайнмаєра в, от, в, останні, в тому, що відбувалося з нами.
Угу.
Формула Штайнмаєра, де він е, теж стояв на позиціях, що нам треба домовлятися з Путіним і виконувати його вимоги. І формула навіть є Штайнмаєра. Після того, як Зеленський відмовив його, після того, як світові лідери почали їздити в Київ, який продовжував супротиву воювати, і більш того, це стало для багатьох м, світових лідерів такою репутаційною, репутаційним заходом, приїхав в Київ, відмітився, і вже твоя репутація на вищому рівні. А, першим це, ми пам'ятаємо, зробив пан Джонсон, британський прем'єр. Але Штайнмаєру, щоб ви пам'ятаєте, було в цьому відмовлено. І хоча німецький уряд, ви, ви, скажімо так, продемонстрував своє незадоволення відмовою, але це ніяким чином не завадило Німеччині поступово міняти своє відношення до допомоги Україні. Більш того, вона нарощує цю допомогу, вона кардинально міняє свої позиції стосовно Путіна і нас. І сам пан Штайнмаєр через деякий час став просто таким з голуба миру, перетворився на ястреба, який казав, що Путін повинен програти цю війну. Саме так.
Після того, як посидів на Чернігівщині в бомбосховищі, зрештою ж погодили потім цей візит, він приїхав і побачив, і, і потім ще й вибачився за ту картину, яку він бачив свого часу, коли цю формулу розробляв.
Так. Але демонстрація, але демонстрація, що ми не готові приймати будь-кого з будь-яких позицій, показує, що ми є сильним гравцем, що ми не об'єкт геополітики, ми суб'єктні. І це важливо. От мені здається, треба було показати свою суб'єктність. Все одно було зрозуміло, що ніякі миротворчі ініціативи, які везуть до нас африканці, вони не працюючі, і це просто, скажімо так, посланці Путіна. Навіщо нам така велика кількість посланців, які перекривали рух в центрі Києва майже на півдня? І не чули, як Київ Путін обстрілює ракетами.
До речі, про провокації, і, зокрема, так, пов'язані з цим візитом африканської делегації, коли вони поїхали до Москви, Путін їм так званий якийсь договір про нейтралітет демонстрував. Що це було таке, як ви бачите? Тому що все це скидалося на певну інформаційну провокацію, але чи вона була для внутрішнього споживача, чи вона була для африканців, чи вона була спрямована на те, щоб якимось чином, не, ну, не маючи е, переваг на фронті, продемонстр... розхитати ситуацію зсередини. От яку мету Путін переслідував, як ви думаєте?
Путін типовий кримінальний типаж. У кримінальному світі, і це стосується і авторитарних режимів, бо вони, по суті, кримінальні, діє різні чинники, чинник сили. Коли у вас нема сили, ви розумієте, що ви втратили силу, Тоді ви хочете обманути свого суперника, кинути його. Пам'ятаєте, в дев'яностих, хто кого кине. І е, всякі такі договори і пропозиції, вони існують, щоб, щоб вас обдурити. Це ще одна спроба, як і мінські домовленості, перші і другі, які, на жаль, на які, на жаль, вела, велася тоді наша влада, але суспільство а, продемонструвало своє небажання мати такі домовленості. Це ще одна спроба зафіксувати те, що Путін сьогодні має, запобігти, зупинити війну, яка тепер вже йде не по його сценарію, де є велика ймовірність, що він цю війну програє і втратить свою армію. Він хоче обманути і продемонструвати всьому світу, що він хоче домовлятися. Путін не хоче домовлятися. У нього є одна ціль – зберегти свою владу, знищити Україну, окупувати її, і він цю ціль не, не, не міняє як хижак. Якщо хижак вас атакує, то да, давати йому перепочити, домовлятися з ним про якусь безпеку немає сенсу. Хижака треба знищити. Це єдиний шлях до безпеки.
Ну, очевидним стає, що якраз от ці всі такі заяви, зустрічі, вони що ближче до Вільнюського саміту, то буде збільшуватися їхня кількість. Власне, яких, чого чекати, от ваші відчуття до Вільнюського саміту?
Ну, дивіться, давайте про Вільнюський саміт. В НАТО нас не приймуть. Більш того,
Ну, про це вже Столтенберг сказав.
більш того, формула, що тільки після завершення війни нас можуть прийняти в НАТО, дуже, дуже небезпечна для України. Це означатиме, це прям, прямий посил Путіну, що він, йому потрібно тримати і, і, і тримати цю війну до останнього, і це буде для нього гарантією, що Україна в НАТО не буде. Він буде затягувати конфлікт, він буде постійно а, щось робити, щоб конфлікт не завершився. І для нас це означає тільки одне, що без, не будучи членом НАТО, треба остаточно розбити Путіна, щоб просто ліквідувати таку загрозу самостійно. Але якщо це так, треба діяти, як колись діяв Ізраїль. Ізраїль не приймали в жодний полі-, воєнно-політичний блок. Тому що він з сорок восьмого року знаходиться, мені здається, в сорок восьмому чи в сорок шостому році в стані війни і досі в стані війни. Гарячі фази зміняють менш гарячі фази. Але завдяки своїй твердій позиції, завдяки розвитку свого, своєї армії, військово-промислового комплексу, завдяки рішучим діям на фронтах, причому таким, знаєте, зухвалим. Знаєте, є таке, я сьогодні розмірковував, Вчора навіть розмірковував, є такий вираз ізраїльський – хуцпа, тобто зухвалість, сміливість, зухвалість. Бо вони не просто відбивають атаки ворога, вони йдуть ще, тобто розбивши армію ворога, вони йдуть на його територію, створюючи зони е, безпеки, які потім весь світ каже, що вони окупанти, а вони себе захищають, починаючи з першого дня існування. І вищим пріоритетом ізраїльської держави є безпека кожного окремого громадянина Ізраїля. І я думаю, треба брати з цього приклад. Так от, нам треба йти шляхом максималь-, брати максимальну допомогу, яка тільки можлива, від будь-яких наших союзників, і не стільки сподіватися на прийом у НАТО, скільки отримати найвпливовіших і найпотужніших союзників. Колись таким союзником для Ізраїля все ж таки врешті-решт стала, стали Сполучені Штати Америки. І поставляючи своє озброєння, особливо під час війни судного дня, це багато чого для Ізраїля вирішило, тому що Ізраїль продемонстрував, що він готовий, щоб захистити себе, навіть застосувати ядерну зброю, яка начебто у них є. Хоча досі ніхто не знає, чи є вона насправді, чи це просто, скажімо, такий е, міф, який захищає Ізраїль. Саме демонстрація нами рішучості і буде породжувати таких союзників, вони такі ж, як у Ізраїль. Це Британія, хоча ні, Британія там не важкі стосунки з Ізраїлем, але сьогодні для нас це страни Балтії, це Польща, це Британія, це Сполучені Штати Америки, там, ну і всі інші. В НАТО нас не приймуть вже довго, і, е, але сподіватися треба тільки на свій воєнпром, свою армію і вимагати від всіх, навіть від Ізраїлю, нам допомоги. І навіть мені подобається, що сьогодні є такі е, інформаційні зливи, що ми можемо побачити навіть ізраїльські танки на наших приазовських полях. А Меркава, це ізраїльський танк, мабуть, я його оцінюю як найкращий поки що танк в світі, тому що в нього є один принцип дуже важливий. Там є така бронекапсула, яка захищає екіпаж до останнього, найкраще за будь-яку бойову машину, яку створили, створили західні держави. Тому не НАТО. Треба забути цю ілюзію, а нарощувати свою військову міць і робити все, щоб остаточно розбити, ліквідувати путінську армію і зробити все, щоб перенести війну на їх територію. І мені подобається, що ми це вже робимо завдяки проксі-силам, да? І про бой, бо, завдяки бойовим діям, які вже ми пробували вести і на Білгородщині, і на Брянщині, діяти, ну, це і не розраховувати, що війна закінчиться швидко. Ізраїль вже сімдесят років у війні. Я думаю, все ж таки ми а, змушені будемо раніше закінчити війну, ну, як мінімум гарячу фазу, бо дня перемоги не буде. Отакого дня, коли скажуть, все, ми війну виграли. Хоча все може бути, але сподіватися на це не треба. А от остаточно розбити їх на своїй території, докупувати, ну, як мінімум, більшість території, вийти в Крим, це, це треба досягати, але це не питання днів, місяців. Це питання декількох років, і треба бути до цього готовим.
Власне, повертаємося до того, що найкращою гарантією безпеки є якраз наші збройні сили і оборонна промисловість, те, про що ви говорите, яку потрібно розвивати. От, зокрема, зараз вже уряд говорить про те, що контракти заключає з європейськими країнами, щоб виробляти в Україні озброєння.
В Києві гроза і грома я сприймаю як роботу П В О зараз. А, дивіться, Олена, я думаю, що я би запропонував українців перестати казати фразу «вірю в Збройні сили». Віра – це взагалі не дуже правильний підхід. Довіра – да, але це інше. Ви комусь довіряєте, тому що остаточно знаєте факти і бачите факти, що людині можна довіряти. А віра, вона, на жаль, сліпа. Я б казав, не вірю в З С У, а питав би себе, а чи все я зробив, щоб допомогти З С У? І тоді це буде більш конструктивно, причому це питання до кожного громадянина, який остаточно обрав Україну як країну, в якій хочеться жити і в якій хочеться, щоб жили ваші діти, онуки і, і так далі. Тому а, не вірю, а допомагаю З С У, це буде правильно. Особливо, якщо люди не просто допомагають, а є частиною З С У, тому що більшість наших чоловіків найбільш, скажімо так, мотивованих і найбільш патріотичних сьогодні зброю в руках знаходяться на фронті.
Це насправді дуже важливо, допомога і те, наскільки сьогодні українці об'єдналися в підтримці, в донатах Збройних сил України. Пане Сергію, щиро дякую вам, що знаходите можливість, знаходите час долучатися до наших стрімів і, зокрема, до обговорення таких важливих і актуальних на сьогодні тем.
Вам дякую, Олена. Звіть в ефірі, з задоволенням буду з вами спілкуватися.
Відомий український політтехнолог Сергій Гайдай був разом із нами у цій порі. Традиційно до наших глядачів звертаюся, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей його змогли побачити. Так само залишайте свої лайки, коментарі і підписуйтеся на канал Сейчас.